Перші жертви. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Вони так жертвують на його інавгурацію. Наче вже готові перестати займатися цими дитячими справами. І почати по-дорослому давати йому хабарі. Щоби не закрили, не посадили і не прийшли маски-шоу з перевірками. І ні, вам ніхто мільйон не пожертвує. В цієї опції є декілька складових. Ви повинні бути демократом не в сенсі партії, а начебто по суті, який проти судової системи, якого не влаштовує податковий устрій, імміграційне законодавство, тому ви повинні все це ігнорувати. Ви також повинні відкинути міжнародне право і вимагати чужі землі, цілими країнами і цілі країни, власними штатами. І побудовані сто років тому промислові об'єкти. Наприклад, морський канал тощо. Тоді у вас з'явиться шанс на ці пожертви. Бо слово «пожертва», якщо ви не в курсі, від слова «жертва». От, щоби не стати жертвами, вам і заплатять. В тому сенсі, щоби не стати першими жертвами. Тому що жертвами, якщо все це не зупинити, таки доведеться стати усім. Разом з додатками і приємностями, такими, як пропаганда і виправні табори.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.